Найважливіше – провести президентські вибори, і вони повинні пройти чесно і прозоро, і відбутись як чесний демократичний вияв волі громадян. Тому відповідальність усіх політичних сил, щоб вибори відбулись для всіх частин України, щоб на Донбасі політики використовували свій вплив не для розпалювання конфлікту, а для його залагодження і сприйняття вибором. Щоб усі дільниці відкрились вчасно, а члени комісії спостерігачі виконували свою роботу чесно і добросовісно. У цій залі ми ухвалили зміни до закону, які дозволяють забезпечити голосування і його безпеку для всіх виборців. Показником ефективності для силовиків має стати виконання цього закону, гарантування безпеки голосування. Це найважливіше, що повинно відбутись в регіонах. На нас дивиться весь світ. І дії кожного, ще раз хочу підкреслити, кожного будуть виявлені. Ми отримали дані про те, що один з кандидатів на посаду міського голови Одеси, Геннадій Труханов, має аж два паспорти як громадянин Російської Федерації. Інформація про це публікувалась у ЗМІ. Як може людина балотуватись на посаду мера українського міста, яка є іноземним громадянином? Не кажучи вже про те, що це громадянин держави, яка, по суті, на сьогоднішній день воює з Україною, під знамені якої бойовики влаштують кроваві провокації. Прошу вважати цю частину мого виступу депутатським запитом і звертаюсь до головуючого. Прошу вас, Олександр Валентинович, дати усі необхідні доручення, щоб викладені обставини були розслідувані, а винні порушення цього закону були притягнуті до відповідальності. Друге принципове питання. Для відновлення миру дуже важливим є показати всім сторонам протистояння шлях до перемир'я. Але наголошую, це має бути іменно шлях до миру, а не заігравання з певними групами в суспільстві. Уже самі бойовики визнають, що військове протистояння не має підтримки у суспільстві. Тому час розставити крапки над «і». Перед виборами ми бачимо цілий набор законопроєктів про недопущення покарання учасників заворушень.
Амністія можлива тільки коли незаконно озброєні учасники заворушень складуть зброю, звільнять захоплені приміщення і перестануть тероризувати мирних громадян. Урядовий законопроект має відповідні положення і його варто підтримати принаймні за основу, щоб оперативно його допрацювати. Зокрема, ще раз переглянути перелік статей, за якими пропонується звільнити від відповідальності, щоб не уникли відповідальності ті, хто стріляв по людям чи катував людей. Ще раз застерігаю, не намагайтесь спекулювати на озброєному протистоянні. Шлях до миру лише один – скласти незаконно отриману зброю. Далі працювати над питанням, які справ... насправді хвилюють людей. Економічний розвиток, соціальний захист, боротьба з корупцією. Далі. Український народ об'єднався навколо підтримки своїх захисників. Сотні мільйонів гривень збираються сьогодні для допомоги Збройним силам. Ми проконтролюємо кожну гривну. Ми ініціюємо створення спеціальної комісії, яка контролюватиме фінансування Збройних сил, щоб кошти йшли на допомогу солдатам і офіцерам, а не в чимось комусь в кишеню. І останнє. Нова Конституція повинна дати центральній місцевій владі можливості ефективно вирішити саме ці питання, а суспільству дати можливість контролювати владу. Це означає, не можна допустити концентрацію влади в, чи, в чиїх-то руках. Справа не передачі функцій президента прем'єру. Це не вирішить питання ефективності. Справа в балансі повноважень президента і прем'єра, як це є у Франції, у Польщі і в інших країнах, які мають схожі умови з Україною. Це також означає, децентралізація повинна дати права і повноваження громадянам. Тому немає необхідності проштовхувати будь-який проект Конституції, навіть урядовий, тим більш за спиною суспільства. Перед тим, як Конституцію розглядатимуть в цьому залі і мають опрацювати фахівці усіх регіонах України. Тільки тоді вона буде працювати на все суспільство, на кожного громадянина України. Слава Україні!